Привіт, малята! Послухайте уважно пісеньку, яку я для вас приготувала.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Діти, про що була ця пісенька? Так, правильно, про зиму. Сьогодні ми з вами дізнаємось іще дуже багато цікавого про цю чарівну казкову пору року. Зима – це найхолодніша пора року. У нас тільки почався перший місяць зими. Він має назву грудень. Повторіть. Дітки, а скажіть, хто з вас пам'ятає, які ж саме ознаки зими? Що відбувається взимку? Розкажіть мамам. Ви все правильно сказали. Ви всі знаєте, що взимку на дворі холодно. Взимку бувають сильні морози, часто йде сніг. Сніжинки падають із хмарки на землю. Погляньте, яке велике розмаїття сніжинок буває. І якщо поглянути на ці картинки, то ми не можемо знайти однакових сніжинок, тому що вони всі різні, їх однакових не буває. Коли падає багато снігу, то утворюються великі-великі кучугури. І ви, мабуть, дуже любите кататись на санчатах по сніжку. І ще взимку, коли сильний мороз, річка замерзає, вона вкривається льодом.
Дерева стоять голі, і зима їх може прикрасити, одягти в гарну снігову шубку або вкрити інеєм. Коли падає багато снігу з неба, з хмар на землю, це явище називається снігопад. Сніг падає. Так і називаємо снігопад. А також взимку ми можемо спостерігати таке явище, коли вітер переносить сніжок в інше місце на землі. Наприклад, з-під одного дерева до кущика переносить сніг. Це явище називається завірюха, хурделиця, хуртовина. Для зимової пори року також характерною ознакою є ожеледиця. Це небезпечне зимове явище, коли дороги, дерева, гілки дерев, кущі з ягодами покриваються льодом. Ви знаєте, що взимку сонечко світить та не гріє, але все ж, коли воно світить, то сніжок, який вкрив дах будинку, починає танути. І так починають з'являтися бурульки на даху. Пам'ятаєте, да, що вони небезпечні. І це все, діти, є ознаки зими. Ми вже з вами знаємо, що в зимову пору року з нами залишаються зимувати тільки птахи, які не бояться холоду, не бояться зими. І цих птахів мало. І для того, щоб птахам допомагати взимку, бо їм надзвичайно важко знайти поживу для себе, ми їм допомагаємо. Пам'ятаєте, як ми з вами в садочку кожну прогулянку виходили і годували птахів, які прилітали до нас у садок. Зимова пора року буває не лише гарною, а й ще й дуже веселою. Давайте ж з вами згадаємо, чому саме пора року зима весела. Погляньте на картинку, що тут роблять дітки. Грають в сніжки і ще що. Ліплять сніговика або улюбленого героя. Катаються на санчатах, на ковзанах, і ще на чому можна кататись взимку. На лижах, правильно, але потрібно пам'ятати про безпеку, так, діти? Люди одягнені в теплий зимовий одяг. Давайте ж з вами згадаємо, що саме ми одягаємо, коли настає зима. Назвіть батькам.
Я впевнена, що ви назвали правильні відповіді. А зараз пропоную вам пограти в гру "Буває, не буває". Перед вами буде з'являтися картинка, ви уважно на неї подивіться та скажіть, що саме в ній відбувається не так. Думаю, ви з легкістю впорались із цим завданням. На цьому наше заняття з вами закінчується. До наступних зустрічей. До побачення!